Ми вітаємо на цьому місці гостей, ми вітаємо тих, хто завітав на наше богослужіння. Ми хочемо щиро подякувати всій нашій групі, яка готувала цю постановку. Давайте віддамо славу нашому Господу. Ми знаємо, що це було декілька тижнів, вони готувалися і прославили сьогодні нашого царя. Друзі, ми вітаємо сьогодні на цьому прекрасному недільному святковому богослужінні. Сьогодні ми святкуємо свято народження Сина Божого на цю землю. Христос прийшов до нас. І ви знаєте, в духовному світі це народження Спасителя. Я не знаю ні одного такого свята, яке б ми святкували так довго. Ви знаєте, я не знаю. Ми починаємо ще до Нового року і продовжуємо, продовжуємо, і весь світ, він чує, що Христос народився, і вся земля, вона славить Господа. Тому сьогодні особливий день. Сьогодні кожен гість, хто є в нашому залі, ви отримали запрошення на особливий день народження. Да, буває таке, дивишся світлини, і хтось святкує день народження, а тебе не покликали. Думаєш, добре, я це запам'ятаю. Наступного разу викреслюєш зі своїх гостей. А то покличуть, тоді починаєш думати, що дарувати. Найкращий подарунок вже, як вияснилося з роками, друзі, це гроші. Ніхто не каже, що в мене вже таке є, да? Погоджуєтесь теж. І ви знаєте, друзі, і сьогодні особливе свято. Сьогодні свято, на яке запросив нас сам Бог Отець. І ми на цьому місці не просто так. Повірте, хтось нас запрошував, але Бог направив до нас людей. Його любов Божа направила, щоб ми прийшли і почули дещо особливе про Різдво, дещо таке, що, може, до цього часу ми так глибоко не задумувались. І ми б дуже сьогодні хотіли подивитися на Різдво трошки глибше, ніж те, що ми знаємо. Знаєте, воно і зрозуміле, і незрозуміле. Сьогоднішня вистава, яка була, цю історію ми знаємо всі. Але б хотілося подивитися, що Господь ще більше хоче сказати для всіх людей на землі. І я дуже коротко сьогодні буду говорити, адже найважливіше це буде молитва, яка буде в кінці. Молитва, яка сьогодні стане подарунком для багатьох людей в залі, яка змінить життя, яка вирве з полону диявола. Чекаємо цієї молитви. І сьогоднішнє слово називається «Холодний прийом». Ви знаєте, за 700 років до народження свого сина Ісус Христос в Старому Заповіті, Він розповідає, що народиться мій син, весь світ, вся земля, чекайте. Він через своїх пророків сповіщає. Ісая 7 розділ говорить: ось діва незаймана Так само, як ми бачили все в нашій сценці. Завагітніє і народить сина, і назвуть його Еммануїл, що означає «з нами Бог». Навіщо за 700 років Господу розповідати через пророків світу, що народиться його син? Ви знаєте, коли в Едемському саду, там, де Бог створив людей, Він створив все прекрасним, але люди згрішили. Вони збунтувалися, вони пішли проти Бога. Вони накликали прокляття гріха на всіх нас. На кожну людину, яка народжується в світ, вона вже приходить в грішний світ. Вона народжується грішною. І Бог, його серце так боліло за кожну людину, адже Він створив нас і полюбив. І в нього народжується мрія. Народжується мрія повернути нас в Царство Боже. А як це зробити? Потрібна була жертва, потрібно було агнець Божий, ягнятко. Потрібно було Син Божого, потрібно було віддати на жертву, щоб врятувати нас. І знаєте, я так думаю, що відбулася розмова тоді, ще до народження Ісуса. Бог Отець сказав своєму сину: синок, тобі прийдеться спуститися на землю, народитися як дитинка, пройти земне життя, послужити людям 3 роки. Але ти будеш помирати на хресті. Ти будеш помирати, і твоя кров, твої рани, вони викуплять людей. Але викуплять тих людей, які приймуть твою жертву, які ще на землі зустрінуться з тобою і покаються, і визнають, що ти мій син Божий. І ви знаєте, Ісус Христос спустився на землю, щоб підняти нас на небеса. І перше, що було особливе, Бог хоче на це Різдво. Поверни Бога на Різдво. Поверни Бога на Різдво. Ми бачили в цій чудовій виставі, що Ісус Христос народився в яслах, хліву, там, де були тварини. Сам цар неба народився. Чи це місце для народження царя? Ні. Але Бог не обрав палаци. Він народився в хліву. А чому? Тому що усюди було зачинено. Куди вони не стукали, усюди було зачинено. Луки 2 розділ говорить: і вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. І ви знаєте, так багато, весь світ, ми готуємося до Різдва. Ну, давайте погодимося, що ми теж готуємося до Різдва. Я впевнена, що сьогодні після цього служіння ми всі поїдемо, у когось вже накриті столи, хтось поїде з друзями святкувати. Я, чесно, цей тиждень я дивилася на своїх колег, у мене є холодильник для продуктів. І вони всі скуповуються, забігають, місце ще єсть? Кажу, є.
Хоч би дожить, хоч би ракета не впала, хоч би його все з'їсти. І знаєте, і розповідають мені, що вони будуть їсти і те їсти. І ми всі однакові, ми беремо штурмом всі супермаркети, ми купуємо подарунки, ми беремо відпустки, ми ставимо ялинки, ми все прикрашаємо. Знаєте, моя подруга, однокласниця, вона подзвонила, каже, <clears throat> знаєш, дивлюся, каже, на твої світлини, що ти там радієш? Кажу, так Різдво ж іде. Вона каже, ти наче мільйон виграла на те Різдво. Каже, для мене Різдво – це все так же само погано, тільки ще на шиї гірлянда висить. Я говорю, бо ти не знаєш, що таке Різдво. Я тебе зву 19 років, ти ж грішниця, ти ж не хочеш іти. Вона каже, все, давай, мені не до цього, добре. Ви знаєте, дехто позвонила, теж моя знайома, прибирає уже квартиру тиждень. Я говорю, ти санстанцію чекаєш, чи ти Різдво чекаєш? Я щось не розумію. І ви знаєте, друзі, я от роздумувала, роздумувала, а якщо забрати у людей оцю всю атрибутику, подарунки, ялинки, столи, холодці, подорожі, відпустку, чи багато б людей розуміли, що таке Різдво? Чи багато б людей святкували б Різдво? Чи багато б людей мали радість в серці від того, що народився Спаситель, що в духовному світі відбулося, Син Божий прийшов на землю. Навіщо Він прийшов? Щоб врятувати нас. Чи багато б нас би святкувало сьогодні? Я думаю, мабуть, би менше святкували. І ви знаєте, люди інколи, маючи проблеми, і ти кажеш, в Ісусі народженому є вихід. Будь ласка, приходьте до нас, ми ж всім розказуємо, є вихід в Господі. Ні. Ви знаєте, до нас, ми цей тиждень на роботі, ми просто, знаєте, масовано всіх запрошували. Знаєте, які ми відповіді чули? Не можу, нема туфлів, нема що одіть, холодець варю, діти приїхали. Ми вже сидимо, думаємо, ну які ще версії можуть бути? Одна знайома приходить, послухайте, поможіть, дівчата, син ігроман, виніс уже декретні гроші невістки, жінка уходить з дому, не хоче з ним жити. Ми кажемо, до Бога, ми вас чекаємо, таке свято, Бог, Бог, протягніть руку до Господа, Бог війде в ваше життя. Вона каже, нема коли, це ж Різдво. Нема коли, в мене торги, в мене виторги. І знаєте, стоїть і не уходить. Вона каже, так що, не поможете? Ми кажемо, ні. Вона каже, так вичітку якусь йому зробіть. Ми кажемо, у нас такого немає.
Тільки ви, мама, тільки ти з сином повинна прийти до Господа, попросити, покликати Його війти в твоє життя. Він для того і прийшов на землю, щоб звільнити нас від кайданів гріха, рабства, проблем, алкоголю, залежностей, від блуда, від усього може тільки Бог і одна молитва, одна зустріч з Ним, яка сьогодні буде в нас, до якої ми вже рухаємось. І ви знаєте, друзі, хочу сказати, що оцей день народження, ми сьогодні прийшли на це місце. Може, хтось навіть і не думав, що в цьому році він буде на богослужінні в церкві і не уявляв, що він тут опиниться. Так от, цей день народження, він зупиняє всіх нас в суєті життя, щоб запитати і задати одне запитання від Господа. А чи є у тебе місце для Ісуса Христа? Чи є у тебе місце в серці для Ісуса Христа? Чи є в твоїй сім'ї місце для Ісуса Христа? Чи впустив ти Його в свій дім? Чи сьогодні за столом ти будеш сидіти з родиною, а Ісус, як тоді в гостиниці, буде за дверима стояти? Чи є сьогодні місце для Ісуса Христа? Час зупинитися в житті і зрозуміти, наскільки глибше значення Різдва. Просте відкриття, якщо ти сьогодні на цьому місці, якщо ти сьогодні покликаний, якщо ти сьогодні прийшов і Дух Святий зараз стукає в твоє серце, послухай, ми будемо звершувати молитву. Не залишся на місці, не піди додому знову під ручку з дияволом, не піди. Вийди до Ісуса, послухай, якщо ти сьогодні прийшов, значить Господь не закрив перед тобою двері спасіння. Не закривай його і ти. Хай Бог благословить нас. І другий пункт. Слава Господу. Другий пункт. Різдво – це крах ворога. Різдво – це крах ворога. Ви знаєте, при народженні Ісуса Христа диявол, він настільки був охоплений жахом. Він спізнився. Він спізнився, тому що в світ народився Спаситель. Наша постановка дитяча, ми не можемо показувати такі речі, мабуть, тому що вони дуже жорстокі. Коли Ісус Христос народився, прийшли мудреці, ви знаєте. Вони прийшли з другої країни, вони вирахували, що народився цар юдейський, Спаситель на світ. Вони прийшли в Єрусалим, там був цар Ірод. І вони прийшли, там не два верблюда прийшло, вони зайшли в місто так, що все місто заходило ходором. І цар злякався. Вони кажуть, що це за делегація приїхала? Шукають царя юдейського, який народився. І ви знаєте, диявол, він зрозумів, що таким чином він ще може йому вдасться знищити Ісуса.
Через Ірода він почав робити страшні речі. Я зачитаю вам їх. Матфія, 2 розділ. Коли Ірод побачив, що мудреці його обманули, то дуже розлютився і наказав повбивати у Віфлеємі та всіх його околицях усіх хлопчиків віком від 2 років і менше, згідно з часом, про який дізнався від мудреців. Послухайте, чому такий страх? Чому диявол так злякався? Він знав, що цей народжений Син Божий, він прийшов спасати людей. Він знав, хто скаже молитву покаяння в ім'я Ісуса. Він знав, що він піде на хрест на Голгофу, а він пішов. Він знав, що він своєю кров'ю викупить з полону диявола дуже багато людей. Ті, хто увірують, будуть спасені. І сатана знав, що він втрачає владу. Це його крах. Це день, коли стався крах диявола, сором диявола. Тому що Бог прийшов за своїм. Тому що Бог прийшов за своїм. Ви знаєте, Ісус Христос, Він маленьке немовлятко. Він не сказав ще ні одної проповіді, а диявол тремтить. Він нікого не зцілив, а диявол лютує. Він ще нікого не воскресив, а диявол ходить і вбиває всіх діток від 2 років до немовляток, тому що вони не могли вирахувати, де, коли, що це, приблизний вік. Вони виривали цих дітей у матерів з рук. Сказано, що був плач, крик матерів. Отаке було народження Ісуса Христа. Диявол, він злякався. Прийшов його кінець. Прийшла наша свобода для тих людей, хто визнають Господа своїм Спасителем. І каральні загони, вони йшли по місту і вбивали діток. Ви знаєте, він народився в яслах. Він прийшов тихенько і народився в яслах. І лукавий він не зміг вичислити, як це сталося. А він народився, щоб ми до нього могли приходити. Маленькі, великі, дорослі, вчені, розумні, люди похилого віку. Тому що в палац ми б навряд чи зайшли і підступилися до трону. А туди в хлів, де були тварини, прийшли всі і вклонилися йому. І тому сьогодні, хто кличе Господа в любому віці, в молодому, в старшому, Господь нікому не відмовляє. Ми всі можемо приходити до Нього, поклонитися і отримати прощення, і йти далі з Ним до вічності. Ви знаєте, У нас в цьому місяці сталася дуже, дуже цікава історія. Одного мого диякона, у нього бабця, ще й не його рідна, зламала ногу. 90 років їй. І от вона все життя вірила в душі, вірувала в душі. Ну, така віра, знаєте. От вірувала в душі. І от злягла вона, а він її все життя свідкував про Бога. І от тепер вона лежить, а він її доглядає. І він приходить до мене, каже, пастир, ну за що молиться оце за неї? Кажу, за спасіння. Будемо молитися. Він каже, 90 років, ви знаєте, яка вона? Вона не повірить. Я говорю, молимось, Бог все може. Ви знаєте, ми почали молитися. І що ми робимо? Вона лежить, включаються її всі програми, всі служіння Церкви Спасіння, і забирається пульт. І вона лежить і цілий день дивиться. Вона навіть до пульта не може дійти. Він приходить додому, вона каже, синок, мені треба покаятися, навірно. Да. Він дзвонить, треба покаятися. Покаятися, все, покаялася, 90 років. Вона каже, Боже, як я жила! Та я ж грішна, я ж хочу до Бога попасти. Каже, пастор, що будемо далі робити? Я говорю, слідкуємо далі, Бог буде діяти. Він каже, почав молитися, хрестилась Духом Святим. Він каже, пастор, що будемо робити далі? Я говорю, включай далі ти програми, проповіді, хай дивиться, і пульт ховай. Він приходить, вона каже, хочу водне хрещення прийняти. Люди, це неймовірний Бог. І знаєте, каже, ти, каже, біжи, синок, в церкву спасіння до главних пастирів і попитай, скільки то гривенників стоїть, щоб я водне хрещення прийняла. Він каже, ви знаєте, все безкоштовно. Ісус Христос все оплатив. Бабця прийняла водне хрещення. Ви знаєте, я дивилась відео. У мене серце просто радіє. Вона лежить, славить Бога, радіє зломаною ногою і величає Господа. І на останніх своїх роках людина зустрілася з Богом, і вона піде до Нього в Царство Боже. Слава нашому Господу Ісусу Христу! І другий цей наш пункт називається, що це крах ворога. Ви знаєте, ворог, він дуже ненавидить нас. От Бог створив нас і полюбив людину, а він настільки ж возненавидів нас, кожну людину. І сказано, що він на землі ходить за нами, щоб украсти, убити і погубити. І контролює життя, щоб ми сюди не прийшли, щоб ми сюди не почули, щоб ми відвернулися, коли десь нас там віруючі зустрічають, а надоїли, а вже скільки можна. А ви знаєте, диявол, він не жаліє ні маленького, ні дорослого. Він губить всіх. Якось 10 років тому назад До мене прийшла одна сім'я в кабінет. І знаєте, вони прийшли оформити наркотики. Вони дали мені документи. Зазвичай діти приходять оформляти наркотики для своїх батьків, які онкохворі. Але коли я взяла їхню карточку, я побачила, що це їхня донька, якій 8 років. Ви знаєте, коли я подивилася, в неї був рак мозку. Я в серці просто відчула, Бог каже, йди з ними додому. Іди до неї, іди до неї і молися за неї. Ви знаєте, я попросилася, я говорю, я вам дам ці наркотики, ми їх видаємо на дом, щоб вони вдома робили, вони потім здають пусті ампули, це все звітність. Але я вас прошу, ви можете взяти мене додому до себе? Вони кажуть, а це безплатно? Кажу, да. Можна, я прийду? Вони кажуть, можна. Ви знаєте, коли я зайшла в їхній дім, вони жили в трьохкімнатній квартирі. Найперше, що мене вразило, я такого ще не бачила. Там, де лежала дівчинка в кімнаті, стояло одне ліжечко і ялинка. Це була зима, мабуть, якісь новорічні свята. Я кажу, ви виїжджаєте, приїхали, чому так? Вони кажуть, ми все продали, у нас нічого немає. Ми все спустили на лікування доньки. Я говорю, де ви лікувалися? І ви знаєте, вони починають мені називати. У тибетських знахарів, у китайських якихось там ще знахарів, у екстрасенсів, у лікарів, де вони тільки не були. І я говорю, а до Господа ви зверталися? Вони кажуть, так, Оксана Володимирівна, ми в це не віримо. І я попросила, я кажу, чи можна я з вашого дозволу, я помолюся за вашу дівчинку? Вони кажуть, так. Вони ж уже розуміли, що все, це остання надія. Дитина вже на морфі. І ви знаєте, я коли підійшла до неї, вона така розумничка. 8 років. 8 років, а очки, знаєте, вони світяться. Дитятко, воно хоче жити. Ви знаєте, я коли сіла, вона каже, ви будете мені уколи робити. Я говорю, ні, ні. Я прийшла тобі не уколи робити. І вона каже, ви знаєте, тьотя, а я умру. Я говорю, звідки ти знаєш? Вона каже, мені в палаті сказала дівчинка, яка лежала зі мною, що ми помремо. Я кажу, ти знаєш, я прийшла не одна. Я прийшла з лікарем, який може для тебе зробити все, що ти не попросиш. І вона каже, а ви б могли попросити, щоб у мене не боліло? Я говорю, а давай разом попросимо. І ви знаєте, як вона просила, як це дитя плакало. Я кажу, лікаря звати Ісус, попроси в нього, а я тобі буду допомагати. Як вона плакала, як вона просила, Боже, лікарю, я тебе прошу, зроби, щоб мені не боліло.
Коли я пішла від них, ви знаєте, я розказала їм про своє життя. Я засвідкувала. Я говорю, повірте, Бог є живий. І вони кажуть мені, ви знаєте, ми повіримо, якщо їй допоможе. Через 5 днів вони прийшли до мене. Уже по хустки мамі я зрозуміла, що дівчинка померла. Але знаєте, яке було чудо? Ця мама, коли підійшла до мене, вона ридала. Вона поклала мені на стол всі ампули, які я їй дала по документах. Вона повернула всі нетронуті ампули. І вона каже, як нам далі жити? Скажіть, будь ласка, адже ви були праві, а ми були неправі. Скажіть, Оксана Владимирівна, де зараз наша дитина? Ви ж знаєте тепер. Скажіть, дайте відповідь. І ви знаєте, і вона каже, чи спізнилися ми? Я говорю, ні, ви не спізнилися. Ви не спізнилися, якщо ви б ще встигнете покликати до Господа, покаятися в тому, що ви робили. Ваша дівчинка, вона сьогодні з Богом, вона вдома, вона повернулася до свого батька. Вона каже, мабуть, вас Бог привів в наш дім. Говорю, звісно. Друзі, сьогодні хочу говорити до всіх нас, до тих багатьох гостей, які завітали на наше богослужіння. Ви знаєте, ворог, він навколо нас. І сьогодні у нас важкі часи в країні. І здається, що навіщо святкувати це свято? Але вже 2023 роки ми святкуємо і говоримо світу, що Син Божий народився, щоб спасти нас. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І я хочу звернутися до тих людей, хто ще ніколи, ви ніколи не молились молитвою покаяння. Ви ніколи не кликали Ісуса Христа в своє серце. Будь ласка, де б ви не знаходились, виходьте наперед. Ідіть до свого Господа. Я хочу звернутися до тих людей. Може, ви йшли за Богом і відступили. Хай це Різдво, воно буде особливим в вашому житті. Будь ласка, де б ви не стояли, виходьте наперед. Сьогодні час залишити гріх. Сьогодні час, коли Бог кличе. Не варто стояти на місці. Не варто залишати Господа за дверима свого серця. Ідіть до Господа, спускайтесь з балконів, під балконами. Будь ласка, якщо ти у малому залі, де б ти не знаходився, біжи до свого Господа. Сьогодні Різдво, сьогодні Ісус Христос, Він народиться в твоєму серці.
Послухайте, диявол, він не боїться тебе, поки ти стоїш на місці з гріхами, з якими ти прийшов. Диявол боїться цієї виходу твого на цю молитву. Він боїться нас завтрашніх. Коли ми підемо звідси з Богом, до цього місця ти йдеш грішником, з цього місця ти підеш вільним. Послухайте, ідіть, знімайте кайдани, виривайтесь від диявола, адже ми не знаємо, чи буде ранок, чи не буде ранку. Бог каже, шукайте мене, коли я близько. Завтра ти не будеш на подібному богослужінні. І зараз, якщо Ісус Христос стукає в твоє серце, виходь, залишай своє місце, залишай, Бог кличе. Послухайте, що Він забере? Він забере гріхи. Він простить тебе, Він більше ніколи не згадає. Коли ти покаєшся, Він більше ніколи нам не згадує гріхів. Немає гріхів маленьких, великих. Коли буде останній наш подих, послухайте, не заслуги, не ордена, ніхто не війде в Царство Боже без імені Ісуса Христа і без молитви покаяння. Я дякую всім, хто вийшов. Хто ще хоче вийти, будь ласка, ідіть, спішіть до свого Господа. Хай це Різдво буде особливим. Не виганяйте, не закривайтесь, не закривайтесь, відкривайте свої серця. Бог не закрив двері спасіння, вони відкриті. Наше життя, як те гостиниця. І сьогодні ми вирішуємо, чи зайде Ісус Христос до нас, чи не зайде до нас. Друзі, хто вийшли? Ви дуже сміливі люди. Ви прийняли саме правильне рішення, яке можна прийняти в житті. Ми зараз помолимося особливою молитвою, молитвою покаяння. Я допоможу вам, а ви повторіть її за мною. І з цієї хвилини ви стаєте дітьми Божими, вільними, спасенними. Помоліться разом зі мною. Отче Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я визнаю, я грішний. Я вірю, що Ісус, Син Божий, Він помер за мене, взяв на себе мої гріхи, немочі, прокляття. Я відрікаюсь від диявола і всіх його справ у моєму житті. Війди, Господь, у моє життя як Спаситель і будь моїм Господом. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Давайте прославимо нашого Господа. Зараз на небесах свято.
Зараз лікують всі янголи на небесах. І давайте ми помолимось за цих людей, дорогий Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожну людину, Господь, кого Ти сьогодні покликав, торкнувся сердець. Ми дякуємо, Боже, що ми є свідками цього чуда, спасіння Твоїх дітей. Ми дякуємо за Сина Твого, якого Ти, Господь мій, віддав, Господь, заради нас. Ми дякуємо, Боже, і просимо, покрий цих людей кров'ю Твоєю. Збережи і сохрани, Боже. Візьми сьогодні міцно за руку і веди їх до небес в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вітаємо вас. Ви знаєте, ви сьогодні як ті немовлятка, ви тільки народилися. Дуже багато запитань буде, що можна, що ні, чому так. І ми б дуже хотіли, щоб ви йшли разом з нами до небес. Ви можете ходити в церкву, яку захочете. Послухайте, читайте Слово Боже, моліться, ходіть на служіння. Тут наша віра кріпне, тут ми зустрічаємося з Господом. А зараз ми хочемо з вами познайомитися. Будь ласка, під наші оплески, пройдіть в фоє. Ми вітаємо вас. І також дякуємо всім, хто запрошував, хто на цьому тижні розносив запрошення. І сьогодні цей зал наповнився спасенними людьми. Вся слава Господу! Давайте вшануємо нашого Господа!